Мир вам, браття і сестри. Щойно я спостерігав, як Славко десь хвилин 45 боровся з механізмом Браунінга в автоматичній беретті і таки зміг її зібрати. Перед тим він її так бадьоро розібрав, <laughs> а потім довго збирав. І тепер зрозуміло, чому Дегтярьов розташував поворотну пружину прямо під стволом. Це протирічить законам термодинаміки. Але натомість йому доводилося ж збирати колись оці от механізми Браунінга, який був мормоном. І саме тому він вирішив мучити добрих християн. І зараз Славко буде нам щось там показувати на автоматі Калашникова, ми поговоримо, але екзерцис буде більш культурологічний.
Це ми, щоб зібрати аудиторію, власне, про всяк випадок перевірили цей мисливський карабін. Я наголошую, бачите, отам от там є мисливський карабін. Ми його перевірили тільки що на стан цього, і зараз вам покажу. Я вже знаю результат. Ну, цілком можемо побачити. Теж хороший карабін, куплений в Броварах в магазині. От бачите, що все-таки, ми візьмемо цей сталінський, він мені більше подобається. Бачите, що не входить, цілка не розстріляна, але К1, бачите, входить нормально, нема вмятин. Хороша, добрий стан цівки, але я скажу, що замикання, от те, чого ви не розумієте, а я вам покажу. Що от замикання, бачите, шашечки, все-таки не таке щільне, як в СКС. От бачите, отражає. 32,85, нормально кроє, докриває затвор, це якщо от не підвищеного діаметру, власне, луску, то ви ж знаєте, що налягання в набоях Калашникова береться скатами плеч, отут, це не закраюне, як в трилінійці. А тепер ми беремо те, що я вам хочу показати, жахливу річ. 32,95. Бачите? І він докриває. Що таки тягнеться при пострілі, луска тягнеться. О, бачите, що він докриває. 32, ми її потім знайдемо. Я зараз, о, знайшов. І ми покажемо 33. Ось вона, 33,15. На щастя, розривів з нього і не було. Того, що ви бачите, що оцю він не докриває. 33,15. О! Бачите, не докриває, слава Богу, замок, то що розривів не було. От я вам покажу, через що це робиться. От у мене є стебло затвору. Отут от через припилювання, отут от слід припилювати бойові упори. Бачите, що тут, ви ж думаєте, що всі Калашнікови, вони отак от цілі лежать віками, що це от, я не знаю, як скрижалія нетленна. Воно насправді тленне, стебла оці от затвору міняються постійно при ремонтах, їх отут от припилюють.
Щоб налягання, от бачите, луски відбувалося правильно, 32 візьмемо, бачите, отак от має докривати. Оце от його припилюють, це не припиляний ще. І оце от бачите, що він, це таке не настільки щільне замикання, як ви бачили в карабіні СКС, і що при пострілі луска тягнутиметься, завдяки тому висока конусність, ну і завдяки тому він вважається у вас надійним чомусь. Ну що, стріляти з нього ще можна, я думаю. Потихеньку я його буду збирати, а Дмитро хай говорить за речі важливіші, за те, що відбувається зараз в Авдіївці. Давайте.
Насправді ми не маємо всієї повноти картини в Авдіївці. Навіть учасники подій не мають всієї повноти картини. Можливо, начальник Генерального штабу, можливо, командуючий сухопутних військ, можливо, командуючий в секторі.
Але головне, ми маємо пояснити ідеологію цієї питання. Матеріал шляхт. От за що, власне, йдеться? За які рішучі цілі?
Ну, Славко вважає, що це є війна на матеріальне виснаження супротивника.
Колорад.
Але, скажімо, якщо це справді так, то проводиться воно трохи неоковирно. Адже складається враження, що принаймні в артилерійських боєприпасах супротивник має переваги перед нами. Вони регулярно постачаються з Ерефії по залізниці через Дебальцевський вузол, який був відремонтований після втрати нами Дебальцева, він був відремонтований силами Укрзалізниці. Оплачена, ремонтні бригади оплачувалися Укрзалізницею. Зараз робітники залізниці на окупованих територіях отримують зарплатню в Укрзалізниці, українську зарплатню. Себто от вони привозять, допомагають привозити артилерійські боєприпаси, якими обстрілюють наші позиції, і за це їм Україна платить гроші. Україна так само забезпечує безбідне існування керівників ЛДНР, адже давно веде з ними комерційні стосунки. Захарченко і Плотніцький є бізнес-партнерами нашого міністра енергетики українського, Кононенка, тих людей, які організовують вугільну схему. Себто ми в бізнес-стосунках з пособниками окупантів. І, скажімо, в таких умовах війна на виснаження просто неможлива. От ми візьмемо, наприклад, <clears throat> зараз Ерефії уже важко оплачувати лояльність навіть Лукашенка. Ви всі спостерігаєте за тим, як батько бунтує, намагається вибити з них знову гроші на існування, йому це погано вдається, тому що грошей у них немає. Вони замість того, щоб давати йому гроші, здійснюють кампанію залякування його.
Тобто встановлюють прикордонний режим, погрожують явно і не дуже явно можливими якимись спецопераціями проти Лукашенка. Тобто вони платять в Сирії, вони платять Чечні, їм дедалі важче платити батьку, але окуповані території України вони не утримують майже. Тобто ми їх утримуємо, окуповані території, і пораненим бойовикам платить пенсії по інвалідності Україна сьогодні, а зовсім не Російська Федерація. Тому доцільніше все-таки їх вбивати.
Да,
Щоправда, доведеться платити по
от ви зрозумієте, що в цих умовах, що таке матеріал шлях? Зрозумієте, що бойові дії, тактика, оперативне мистецтво повернулися до рівня Першої світової війни. Оце ми бачимо, що нема вирішення оперативного, ну через стратегічні, ви розумієте, що українське командування боїться окрилення, воно боїться тієї катастрофи, що зайдуть за Харків, вдарять, обійдуть групування, що буде велика війна, ніхто нам не допоможе, і ми лишимо своє військо там от на Донбасі, вони вийдуть, Москва вийде на оперативний простір. Наскільки все це і має підстави, таке панічне мислення, я не знаю, я не готовий, не володію ситуацією і не буду спекулювати, це нашому командуванню видніше, попри всю його, ну, відносно невисоку якість оперативного мислення, але розважимо перспективу матеріал шлях. От відбити ці, ви ж бачите, що в Авдіївці передові позиції, це навіть не довговременне укріплення. Те, що вони зараз відбували, це, власне, стрілецькі рови десь по коліна вибиті в цій землі, що далі до забетонованих укріплень, власне, до основних позицій, так ніхто ця контратака українських сил не відійшла. Це б'ються як за полосу, за кількасот метрів, як в Першу світову війну. Але зараз москвини витратили щось, ну, ми так оцінювали, десь 6 тисяч боєприпасів. Десь 6 тисяч артилерійських боєприпасів вони вистріляли. І йдеться за порівняно невелику ділянку, це кілька кілометрів, це менше, ніж взагалі за нормативами зони відповідальності батальйону. То вони можуть собі дозволити влаштувати там мініатюри матеріал шляхти, як в Першу світову війну. І, власне, ви помітили, що невелика кількість піхоти там б'ється, от Дмитро це зауважив, що людські втрати порівняно невисокі, і навіть ЛДНР і ДНР, і тим паче Московія може нести такі матеріальні втрати людські дуже довго. А те, що, власне, їхня артилерія виглядає як на нещасливі запаси боєприпасів, це ясно, що спекуляція, що у них теж рано чи пізно вони вичерпаються, але я боюся, що вони в них вичерпаються пізніше, ніж у нас. Тому матеріал шлях.
Да, розумієте, тут є ще аспекти скажімо, політичні. От уявимо собі, що українське командування наважилося на стратегічний наступ або на тактичний наступ, відвоювати, для прикладу, Горлівку рішучим таким от стрибком. А чи зможемо ми досягнути пропагандистського забезпечення цієї операції? Навіть не за кордоном, там москалі нас переб'ють. Скажімо, вони будуть більш активні в пропаганді за кордоном.
Ми ж Алеппо не утнули з цієї от Авдіївки.
Так.
Навіть ми не примусили, хочу сказати, Україну писати Авдіївка.
Але навіть,
Вони, ті, що користуються Московщиною в Україні, вони ж як пишуть Авдіївка. Це як вони тоді писали, пам'ятаєте, кілька років тому, Саур Могила, повбивав би. Так і зараз вони, розумієте, не можуть примусити слово Авдіївка написати. Це каже, що ми угорці казали, віддамо ще весь урожай 44-го року німцям, то може Ріббентроп спроможеться вимовити хоч одне слово угорською. Так і тут.
да, себто ми не зможемо навіть всередині України забезпечити пропагандистську підтримку нашого наступу. Адже основні засоби масової інформації ватні, телебачення і радіостанції в руках ворогів української держави знаходяться. Найбільш масові телеканали це телеканали Льовочкіна, Фірташа, це телеканали Ахметова, який, скажімо, утримує, значною мірою утримує і здійснює бізнес-схему існування окупованих територій. Це телеканали Пінчука, який виступив як ватник офіційно, і так далі. Себто для того, щоб навіть задумуватися за серйозний наступ на окуповані території, ми повинні вичистити тил, ми повинні забезпечити собі серйозні пропагандистські можливості. Отже, відібрати ефір у ватників і пособників окупантів. До цього ми навіть іще й не підступили. Зараз, слава Богу, добрими людьми здійснюється блокада, вони пробують здійснити блокаду двох гілок залізничних і зробили сильні, скажімо, сильні перешкоди торгівлі з окупованими територіями. Але всі інші добрі люди в Україні мали би зараз би задумуватися за блокаду торгівлі з окупантом, в принципі, з Російською Федерацією. Адже те, що не піде прямо через лінію розмежування, цілком може йти в обхід через москальський кордон.
Ну да.
Там є деякі, скажімо, вони будуть нести деякі втрати на цьому, але в принципі це можливо.
Да це дуже просто робиться. Ну от, за Родичів з Херсонщини, ну заблокували ви Крим, ну не дали татарам вести ранній часник в Україну, це єдине, що звідти має сенс вести. Вони його везуть через Харків. Так само ранній часник попадає в Україну через Харків. Вся різниця, ну буде він дорожче. Відшкодуємо ми їхні транспортні видатки. Що я ще хочу сказати, тут слід вдатися Україні до досвіду Ізраїлю. От я сьогодні не міг доїхати, власне, сюди на нашу виїзну площадку з Броварів. Чому? Хрещатик був заблокований, станція не працювала на підйом, тому що явно якась ватна сволота оголосила, що вона, подзвонила, оголосила, що вона нібито замінована. Таке, як було завжди, ви помічали, як тільки погіршення на фронті, відразу починають нібито мінувати метро. І що? Як ми відповідаємо? Це чистий тероризм. Як ми відповідаємо на ці дії? Як би відповів Ізраїль? Ви ж знаєте, він перепинив би пропуск на палестинську територію на кілька днів, не пускав би. А як ми відповідаємо? Ми що, припиняємо пропускати на лінії розмежування, на лінії фронту? Чому ми не відповідаємо? Чому ми не вживаємо цілком законні репресалії на оці терористичні акти? Чому ми їх спускаємо і провокуємо навіть?
Отже, пафос нашої сьогоднішньої розмови основний полягає в тому, що перш ніж вдаватися до воєнного вирішення проблеми окупованих територій, а ця проблема має тільки воєнне вирішення, жодного дипломатичного вирішення вона не має, ми їх маємо відвоювати. Але перше ніж почнеться оце відвоювання, потрібно здійснити політичне забезпечення цьому відвоюванню. Все-таки перервати дипломатичні стосунки, перервати торгівельні стосунки з ворогом, конфіскувати московський бізнес в Україні, який дуже суттєвий, забезпечити собі пропагандистські можливості, притиснути вату в тилу, тобто здійснити ряд кроків, які можна зробити без людських жертв. Тобто жертвами лише з боку ватників. Тобто для того, щоб здійснити це, це буде дуже суттєвий удар по окупантам, не потрібно буде пожертвувати життям жодного українського солдата. А тоді наступ на окуповані території стане значно більш можливим в технологічному смислі. Так?
Ми тут, да, кожен буде говорити за своє. Я ще хочу сказати вам, що в цьому от конфлікті, в цій війні, що, власне, методи і цілі, що Порошенка, що Путлера, вони співпадають. Вони обидва хочуть перечекати, обидва грають на затягування. Ви помітили, що обидва використовують політичні військові рішення в одному напрямку, щоб затягти конфлікт. Лише от бідна фрау Меркель змагає його припинити. Бо інтереси Порошенка перечекати. От перечекати вибори, перечекав він вибори в Сполучених Штатах. Зараз він перечекає, яка буде реакція нової адміністрації. Так само чи перечікує і Путін, власне, дочікується виборів у Франції. Вони обидва грають на один інтерес – затягування конфлікту. Ну так можна воювати, власне, як Іран з Іраком воював 10 років.
Славко, тут з другого боку <clears throat> Добре, що Порошенко затягує конфлікт.
А я не кажу, що це погано.
Погано, що він не використовує час, який йому дає це затягування.
Чому використовує корупційно?
Ну так, хіба що корупційно, але все одно навіть прибутки можна було б збільшити. Якщо відбирати майно в пособників окупантів, то я думаю, що Порошенко міг би збагатитися. І ті ряд осіб, які при ньому. Це було б шляхетне збагачення, адже навіть я не був би проти, щоб, скажімо, обленерго, які належать групі Бабакова, це один з найближчих прибічників Путіна, який фінансував захоплення Криму, були би конфісковані на користь Порошенка. Хай Порошенко постачає нам електроенергію і здирає з нас гроші за тепло, а не група Бабакова. Це було би справедливо.
Ну, але ж ви бачите, більш традиційний, конвенціональний шлях, власне, корупцію на військових замовленнях. От зараз, ви бачите, були прийнятий трирічний план розвитку Укроборонпрому, закупівлі за він геть непрозорий, відверто скажу, геть непрозорий, тому що там відбувається, добитися неможливо навіть методами парламентського контролю, який скрізь світі. Але окремі прояви ви всі знаєте, оці от легкоброньовані оці двоосні броньовики, власне, що Богдани, що Дозори, якщо їх замовили, включили в план 2017 року, ну це, очевидно, корупція, як би не сказати, зрада. От Дмитро Свідок, він це значно більш. Вони навіть по санітарних машинах наших б'ють птурсами, що зараз це не політична акція, не репресивна, власне, поліційна акція, і сподіватися, що там якісь броньовики будуть обстрілювати з кулеметів, ви ж самі уявляєте, що робиться, які протитанкові засоби використовує противник. І оце розвивати оці от поліцейські машини, витрачати геть не зайві гроші тільки для того, щоб їх там заводи якось оприходували. Я не знаю, як це назвати, а яка це військова ефективність, одне можу сказати, ніяка. Так само з цими санітарними машинами, вони вкрай потрібні, але потрібні якісь рішення, якийсь розвиток, якась безпека, але це ми окремо поговоримо.
Між іншим, в Україні давно назріло широке обговорення політики оборонпрому, тому що багато з того, що робиться оборонпромом, воно робиться якось дивно, і високий рівень корупції, і справді роблять не зовсім те, що було би потрібно.
Ну от я анонсую одну тему, яку будемо полюванні і риболовлі, сподіваюсь, більш широка стіна нашого друга Яценюка, 166 мільйонів гривень. Це, власне, грошей було б достатньо на початок будівництва заводу боєприпасів, а в такій країні, як ви казали, як Малайзія, навіть можна було б за 20 мільйонів доларів і оружейний завод збудувати. Розумієте, для чого це заривається в землю?
Да, тобто питання потрібно ставити, скажімо, керівництву. Що треба сказати? От не дивлячись на те, що ми повністю програємо пропагандистську кампанію навіть всередині країни, бойовий дух солдатів зараз на фронті дуже високий, навіть дивовижно високий. 72-та, 54-та бригада, всі ці зводні підрозділи, які там є. Ми знаємо, що багато із інших підрозділів і навіть родів військ просяться в фронтові частини туди, в Авдіївку, для того, щоб поповнювати надолужувати те, що вибито. Себто високий дух українських солдатів подиву гідний. Але, скажімо, дух населення значно поступається. Чим ближче до фронту українець, тим вищий його бойовий дух. Чим далі від фронту, тим менший бойовий дух. І це заслуга нашого телебачення, і нашого радіо, і абсолютної імпотентності в пропаганді. Це все має бути, скажімо, ми маємо вирішити цю проблему. Ми маємо відібрати ефір, і це можна зробити, ймовірно, тільки методами громадянського тиску. Тобто, якщо добрі люди там зараз на Сході перекривають залізниці, то добрі люди в Києві мали би перекривати сьогодні прохідні телеканалів і радіостанцій. Це дуже важливо. Мали би лягати на рельси перед відправкою потягу Київ-Москва. Мали би робити безліч інших речей, які можна зробити навіть невеличкими силами. Дивіться, добрі люди в кількості 30-50 людей зуміли поставити руба проблему до блокади Донбаса. І дійсно перекрити щось там, їх не можуть звідти прибрати. Багато зусиль не потрібно. Якщо у вас є радикальна група, якщо у вас є друзі добрі, починайте це робити. Ви будете помітні, ви прославите, крім всього іншого, ви прославитеся на цьому. 10 чоловік вас зібралося, ви перекрили прохідну. Це, ясно, буде качалка з поліцією, це будуть різні скандали, але на цьому ви прославитеся. І вас навіть не застрелять в цей момент. Тобто ми можемо багато зробити, далеко не вичерпані сили суспільства в обороні себе.
Але я ж знову ж таки буду казати за інше, щоб так міняти теми для нашої пропаганди. Не варто сподіватися, що Україну сприймають як державу. От ви тут нещодавно всі раділи, що Маккейн сказав, дайте Україні летальну зброю. А ви помітили, за яку зброю йдеться? Нас сприймають як різновид якихось близькосхідних повстанців. Дайте нам оці самі джавеліни, ну хіба що дайте нам радари для контрбатарейної боротьби, єдине, що варте. Але ж розумієте, в чиїх інтересах постачання нас джавелінами? Це вони сподіваються все-таки або атаки масованих танкових з'єднань, щоб повибили, щоб не дійшли до Польщі, в чому я сумніваюся, відверто сказати, не бачу там такого оперативного мислення, це ми за них уявляємо. Я думаю, швидше за все, нас приймають як різновид близькосхідних повстанців.
Я вам скажу, Славко, що якби вони нас приймали не як повстанців, а як справжню державу, то Маккейн би добивався поставку сюди електричних стільців, а не джавелінів. Адже що потрібно справжній державі? Репресивні можливості.
Ну так.
Якщо це держава, це повстанцям потрібні джавеліни. А в Україні потрібні електричні стільці для вати, для ворогів цієї держави.
Так.
Ну, я сподіваюся, 55-міліметрові арматогаубиці від Заходу, розумієте, але ми їх ніколи не отримаємо. І тому проблема. Це ведеться матеріал шляхт, але українська артилерія не здомінує. От ви бачите, що тривожно, от як для військової аналітики, скільки років іде, а за розвиток артилерії сказати щось суттєве навіть румунські військові оглядачі не можуть. Тому що от нема головного, нема прогресу артилерії. Порівняти, який прогрес артилерії був в Першу світову війну, в Другу, ну в Другу, правда, жодного прогресу артилерії не було, визнали фахівці, не до неї було. Тому це насторожує, нема прогресу артилерії, розумієте? У нас все ще, от що хочу сказати, слабка військова думка. Якщо іде процес, він іде десь в туні, нема його. От, якщо от у німців були процеси, вони завжди були помітні на рівні потім військової літератури, військової публіцистики, військового мислення. От у нас цього військового мислення, я здивований, що не з'явилося.
Так, до речі, не відбулося збільшення кількості фахових військових журналів у нас не відбулося.
Воєнно-научних, да, товариства нема. Да. Ну і робіт, да, нема військово-наукового товариства, ніхто не обговорює проблеми нашої артилерії, ми їх не обговорюємо. Розумієте? Хтось там рахує, я ж вам приводив ці приклади, що, власне, проти нас москвини застосували таку кількість артилерійського вогню, яку ніколи не могли собі дозволити в Другу світову війну. Що якщо вони там 6 тонн на фронт дивізії за добу викидали, не більше, а американці викидали десь 11 тонн проти 44-му році на німецьку дивізію, то зараз вони 10 тонн десь на ділянку фронту, яку зазвичай займає дивізія, на 10 кілометрів вони викидали в найважчі дні боїв, я скажу, в Україні. Тому це серйозні процеси, вони мають якось віддзеркалюватися і в науці, і в літературі, і в джерелах, і в обговореннях. Сюди мають рватися артилеристи, щоб говорити за осягнення нашого контрбатарейного.
Що це має бути проблемою громадського обговорення.
Так.
Тобто ми в війні, значить, військові теми, військово-наукові теми, військово-технічні теми, це мають обговорюватися на базарах.
Да, в позитивний.
От як свого часу в 5-6 столітті на базарах обговорювалися проблеми теології.
Да.
А зараз у нас мають...
А ми ж за що йдемо? Да? За різуном. Ми за ким йдемо?
Да.
За Суворовим. Що ми обговорюємо? Танки і барети. Найпекучіша потреба, власне. Виглядає.
Тобто в цьому ж і процес самонавчання. Тоді, коли молода людина буде відчувати, що для того, щоб сподобатися дівчині, вона має сказати що-небудь за великокаліберну артилерію чи блиснути чимось таким от стосовно радіоелектронної боротьби, от тоді це буде означати, що суспільство вже на воєнних рейках. Це мілітаризоване суспільство, яке нам треба збудувати.
Щодо боротьби, да.
Дуже весела новина, але ж знову таки, за що я її купив в офіційних наших ЗМІ, за то і прийду. Ви знаєте, що станом на кінець листопада, на початок грудня, оці от радари для контрбатарейної боротьби, може, це дезінформація, хвалити Бога, але, знаєте, знаючи святу простоту наших ЗМІ, я думаю, що ні, бо вони дуже радісно повідомляли, що от в грудні нарешті оці радари для контрбатарейної боротьби можуть з'явитися на фронті, що нам американці подарували. То чи не задовго вони перебували в тилу, ці радари? Чи вони встигли? Ми не будемо за це говорити, але сподіваюся, що хоч під Авдіївку вони встигли.
Брате Славко, я думаю, що ми занадто загрузили один одного і наших телеглядачів. <coughs> Нехай вам насняться сьогодні контрбатарейні радари, нехай насниться вам блокада окупованих територій, і нехай дозріє у вас думка нарешті почати блокаду основних пропагандистських потужностей ворога, які всі розташовані в Києві за відомими адресами. Це студії і офіси найбільших в Україні телеканалів. Вони мають бути знищені нарешті. Амінь, красавчики.